Тема нашого уроку – знаходження площі прямокутника, формула площі прямокутника. Подумайте, який у вас зараз настрій, чи готові ви до уроку. І пам'ятайте, що хороший настрій – це відмінне здоров'я. Подивіться, будь ласка, на малюнок, завдання двісті сорок один. І зараз ми з вами прочитаємо, як можна знайти площу прямокутника. Отже, щоб знайти площу прямокутника, потрібно поділити його на квадратні сантиметри та полічити їх. Зробити це можна трьома способами. Перший спосіб. Послідовно можемо полічити квадратні сантиметри, оскільки прямокутник вміщує дванадцять квадратних сантиметрів, то площа дорівнює квадра-, дванадцять квадратних сантиметрів. Другий спосіб – визначити кількість квадратних сантиметрів у всіх рядках. Оскільки в одному рядку шість квадратних сантиметрів, то у двох рядках їх шість помножити на два. Отже, площа дорівнює шість помножити на два дорівнює дванадцять квадратних сантиметрів. І третій спосіб – можна визначити кількість квадратних сантиметрів у всіх стовпчиках. Оскільки в одному стовпчику два квадратних сантиметрів, то в шести стовпчиках їх два помножити на шість. Отже, площа дорівнює два помножити на шість дорівнює дванадцять квадратних сантиметрів. Завдання двісті сорок два. Визначте площі зображених прямокутників одним із способів, запропонованих у завданні двісті сорок один. Зробіть висновок про те, як можна обчислити площу прямокутника. Бачимо перед собою два прямокутники. Пам'ятаємо про те, що площу прямокутника обчислюють так. S дорівнює А помножити на Б, де А – це довжина прямокутника, Б – це ширина прямокутника. Записуємо в робочому зошиті. двадцять перше лютого, класна робота, завдання двісті сорок два. Ми, беручи перший спосіб, площу першого прямокутника, просто рахуємо кількість квадратних сантиметрів. Порахували, у нас їх отрималось дванадцять. Отже, площа першого прямокутника ес один дорівнює дванадцять квадратних сантиметрів.
Тепер рахуємо лише нашу довжину. Їх три, отже, довжина А дорівнює три квадратних сантиметри. І рахуємо ширину. Ширина – це у нас Б. В ширину у нас два квадратики. Це означає, що ширина Б дорівнює два квадратних сантиметри. Формула площі – це S помножити, S дорівнює А помножити на Б. Пишемо S два, тому що другого прямокутника дорівнює три помножити на два, отримаємо шість квадратних сантиметрів. А тепер переходимо до завдання двісті сорок чотири. Обчисли периметр і площу прямокутників зі сторонами А і Б. Ми з вами обчислюємо лише перший варіант. А дорівнює сім міліметрів, Б дорівнює дванадцять міліметрів. Площа прямокутника визначається за такою формулою. два помножити в дужках А додати Б. Отже, підставляємо числа. Периметр прямокутника два помножити, замість А підставляємо сім, замість Б підставляємо дванадцять, отримуємо в дужках дев'ятнадцять, два множимо на дев'ятнадцять, отримуємо тридцять вісім міліметрів. А тепер знаходимо площу цього ж прямокутника. Ми маємо А помножити на Б. А дорівнює сім міліметрів, Б дорівнює дванадцять міліметрів. Площа дорівнює сім помножити на дванадцять, ми отримуємо вісімдесят чотири, але пам'ятаємо, що площа у нас вимірюється у квадратних міліметрах, тому ставимо квадратних міліметри. Ваша домашня робота у робочому друкованому зошиті – це сторінка двадцять п'ять та двадцять шість. Завдання сто. Ви маєте порівняти іменовані числа, поставивши знаки більше, менше та дорівнює. Завдання сто два, те, що ми з вами так обчислювали, обчисли периметр і площу прямокутника зі сторонами А і Б. Якщо А дорівнює двадцять чотири міліметри, Б дорівнює шістнадцять міліметрів.
Та завдання сто три. Знайди значення виразу, виконай кожну дію письмово. Дивимось, у нас чотири дії. Пам'ятаємо, що перші дії завжди виконуються у дужках, а далі вже по порядку. Бажаю вам успіхів та всього найкращого!